Лодьош, приїхали ми вже по машинку, дивіться, яка лялька стоїть. Уже все високла, все як має бути, Так, Притванка є і файне, це шок. Такий легенько, легенько блискучий мат. Так, так, що ж, що гарно, ті до... Eh, Номера стоять, кавалерка, все як має бути. Так. Тільки ще поменять резину, заталувати. І фруктові, тщати, не вкіл, іже, все. І машинка вже може крисувати. І машинка вже буде відправлятися до пацанів. Так, вже буде пацанам допомагала, буде служила, кнопки виручала і завжди. Ми ти заряжені чи ні? Заряжений, то заряд на мільйон. Тепер зріжі, аж за і енергії то всього. Ні, це файно, то зараз... Бачите, за молодь, ззаді трошки лишили таке віконечко, щоб було видно пацанам. Де зможе взад здавати, щоб було видно все. Так, да, Тут камери немає, то може просто вікна ділити, да йде. О, красота, просто красота, ні? Та що ти? Нема Ходити, пасують. Молодж, ми ще поїдемо, заберемо продукти, напевно, що завтра. Наталуємо її максимально і буде чікі ляля. Молодеж, яся ті, що страшне, що у нас є такі моцні колеги, які нас навіть ні копійки не взяли за те, що помалювали машину. Гарно, все як має бути, як, як для себе. Ні? Як, як знаєте, бо чисто на каудинка, він божу, божуний, давай то пацанам, що халю. будьте мали машини, заганяйте, будемо що робити. Багато хто з підписників пише: приганяєш три, помалюємо задурно наші підписники, але молодь. У і тут біля нас є такі люди, які нам допомагають без копійки та, навіть. На, на наші колеги, рахуй, що фари полірнули легенько, бо десь були чуть затерти. Так, ну, маленькі там, де не, те біли, да. та. ти білий, вам... так. Ну, та. Ну, там взагалі все чотенько зробили, молодь, все як має що бути. Це очі кіляля. такі то справи, молодь. Так що разом до перемоги і дякуємо пацанам. дякуємо всім колекціям, хто приєднує до нас, до наших зборів, ні? А як же? Бо... І будемо разом допомагати. Тарда машина, яка їде, то частинка вас, колекція. Десь тільки пхаєш себе, на, не наївся ще? Я ж не знаїв, старін. Ааа, та. А до мене вчора що казав? Ти де, де стільки в мене влазить. То ти вечором, а я на обід перекусив. А я не каніз не їм, хіба воп'ю. Ну, а я перекусив гонки. Щоб бежило до мене, бо що ти хочеш. Та? Ну. Ну завжди. Ти не їсть того солодкого, <плес> тебе там і так вже свистить. Нормально <плес> все я свій солодкий трохи з'їв. Кожен день. Кока-кола солодке, Кока-Кола солодке. Потім будеш говорю фафус там. І що сі наїв? Вже <плес> не хочу того солодкого, все. Да вже з'їв? Я з'їв, не доїв. Чуєш? <плес> там по акції ще є. <плес> <плес> я не буду більше. Ну, бо вже Сіна їв, то вже не буде. Вже буде скоро з державними зубами ходив. Скоро державними зубами ходив. Тихо. Тихо. Нервус. Де йому купше купити? Куп, де йому купив? Та я жартую. <laughs> і так забату їй. Що молодж думаєте? Вінся починає обіжати після того. я не Вінся після того починає обіжати і зі мною не хоче говорити. з ну, морди ну, ну. І му шкодує, хочу як наліпше, хлопці, голови, мені пломба плаба вирізла. А я ще так намордував ката, то в кола зробили, то вибрав, та то, то навіки муки. Та знаю. А ти думаєш, отбив дбів ще третім робіть. Ти занову фудами треба заливати. А ти думаєш, що ти будеш там кричав, <ристо> будеш тебе текли дисять і <ристо> Ти <ристо> тим віддував. зроблю, ти не переживай. Добратва, джип вже майже готовий до відправки. Завтра ще маємося зустрітися з підписником, має передати продукти на мене, no. щоб ми затарили джипа і мають приїхати завтра колеса, їм ще драпачки, щоб, щоб поставити ні. Завтра він вже буде повністю укомплектований і готуючи на відправку зразу на схід. Ну, no. так що пацани такі -то справи. Ми не сидимо на місці, а стараємося на максимум то все швидко і якісно зробити. Помогати. А зараз кавалерочка, я думаю, десь за годинку ми виходимо в ефір до вас. І нового джипа для других пацанів заказів купа, ні. Ну, треба на максимум допомагати, кавалер. Так що, молодь, всі, хто там хотів, просив, допомагай. Давайте всі разом підключаємося. І сьогодні відкриваємо нову банку, заходимо в ефір і стартуємо.